Господа нашого Ісуса Христа, і за нього ти сама добровільно постраждала. Ти правицею ангела Божого від невиліковних ран давно зцілилася і сприйняла невимовну світлість, чим здивувала невірних мучителів. Ти іменем Господа нашого Ісуса Христа і силою молитви Твоєї божниці поганських всіх ідолів додолу кинула і в порох повернула. Ти палила свічками одною молитвою Твоєю до всесильного Господа, погасила вогонь природний, який в полум'я віки чудесно був запалений ангелом Божим. Ти попалила неправедних беззаконників, а багато народу привела ти до пізнання істинного Бога. Ти у славу Божу прийняла усічення мечем голови твоєї мучителями, чим славно закінчила свій многострадальний подвиг, зійшовши душею своєю на небеса в оселі важного троженика, Христа Царя слави, який радісно зустрів тебе цим небесним привітанням. Радуйтеся, праведники, бо мучениця Параскева звінчалася. Тож і ми всі, що зійшли сьогодні у храм цей, освячений імені Твоєму святому, вітаємо тебе, Многострадальна Параскево, та, дивлячись на образ твій святий, за милою співаємо тобі. Знаємо, що ти маєш велику відвагу до Господа, тож благаємо чоловіколюбця і за нас, що стоїмо і молимось тобі. Нехай подасть Господь і нам, як тобі, терпіння в бідах і скорботних обставинах, нехай подарує Він через твоє за нас прохання і заступництво радісне і щасливе і мирне життя, здоров'я і спасіння, і у всьому добрий успіх. Україні нашій нехай зішле святе своє благословення, мир, спокій і всім християнам нехай подасть своїми святими молитвами ствердження у вірі, благочесті і в святості, успіх у християнській любові і всяких чеснотах, наслідниками Небесного свого Царства. І так, отримавши спасіння твоїми святими молитвами, присутністю і заступництвом всеславного невісти Христова Параскева, прославимо всі пресвяте і величне ім'я Твоєго у святих своїх правдивого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святої великомучениці Параскевії, якої празник світло звершуємо, і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Господеві помолімся. За мир з висоти, спасіння душ наших Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся. За святий храм сей, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архієрея нашого Венедикта, Папу Римського, Господеві помолімся. За блаженнішого патріарха нашого Любомира і за преосвященнішого єпископа нашого кир Володимира, і за боголюбивого єпископа нашого кир Софрона, чесне пресвітерство, во Христе диаконство, за весь причет людей Господеві помолімся. За богобережений народ наш, за правління і за все військо Господеві помолімся. За місто це і за кожне село, місто України, за тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся. За добре плодіння, за врожай плодів земних і часи мирні Господеві помолімся. За тих, що владою подорожують, за недугів страждаючих, полонених і Їх Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. І тобі Славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, коли же воскрес із гробу, той померлих підняв, і Адама воскресив, так і є воскресінням Твоїм, і кінці світу прославляють Твоє з мертвих воскресіння многомилостивий. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всесвяті і непорочні муки перенісши, як вино пречесне, мучениче Параскевія багатостраждальна.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Помоліться і хвалу віддаймо Господеві Богу нашому, Богу нашому. І віддайте Господеві Богу нашому.
Премудрість.
До Єфесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, благаю вас я, Господні в'язи, терпеливістю, терплячи один одного в любові, стараючися зберігати єдність духа зв'язком миру, одне бо тіло, один дух, а й в одній надії вашого покликання, яким ви були пізвані, один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що над усіма, через усіх і у всьому. Євангелія. Мир всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, щоб його виправдати і каже: «Учителю, що мені робити, щоб життя вічне осягнути?» Ісус мовив до нього: «В законі що написано, як читаєш?» Озвався той і каже: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю, всіма думками твоїми, а ближнього твого, як себе самого». Сказав йому: «Ти добре відповів, роби це і будеш жити». Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: «А хто є мій ближній?» Ісус мовив, кажучи: Один чоловік сходив з Єрусалиму до Єрихону і попав розбійникам в руки, що його обдерли і побили тяжко, і пішли геть, зоставивши його напівмертвого. Випадково йшов якийсь священик тією дорогою. Побачив він його, минув і пішов далі. Так само і левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, надійшов на нього і, побачивши його, змилосердився.